Ну і доброго ранку, Крюківщина. Що там у нас? 7:58. Відпочив після дороги. І ось заїжджаю у місто Київ до розвантаження, да? Ага. Сьогодні у нас яке? 23. Правильно ж я сказав? 23? Да, 23 грудня 23 року. Ось у нас тут Макдональдс. Бачите, свіженький, кстати. Недавно відкрився. Это молодий Макдональдс. Макдональдс. Тож, ну, це тема смачна. Не постійна, але смачна. Я думаю, ви мене підтримаєте. Самі любите, да? От та признайтесь, що ви любите теж заскочить там, підхомячить там що-нибудь такого, да? Картошечки фрі гаряченької, якийсь там бургер. Ага, знаю я вас. Ви тут зараз прокоментуєте, що типа, та ти що, фастфуд, вредно. А самі там на ничку, як миші. І всьою сім'єю причому. Ха-ха-ха. Стопудово. Скажи, Сахарок, знаємо ми їх таких от. Знаємо. Та на здоров'я, народ, на здоров'я. На то ж воно і построєно, щоб ми хомячили на ничку там. <laughs> А може і не на ничку. Коротше, я ганю. <clears throat> Під'їжджаю, мені тут лишилося десь в общій сложності, як то кажеться, да? Ну, може 5 кілометрів. Так, народ, є в мене один маленький проблем. Вже було, пам'ятаєте, я вам казав, в мене щось вискакував, був check engine, але при цьому ніякої помилки немає на комп'ютері. Систему сканував через борт-комп'ютер, не показує ніяких проблем. Фішка в чому? Спитав у колег, ну, закинув цю тему колегам, да, кажу, хлопці, така ситуація. Ну, як хлопці, дядьки там, дядьки-професіонали вже скільки років роблять. В три слоя від мене. У них броня вже в три пальця від мене. Коротше, суть в чому? Кажуть, ну це пов'язано з AdBlue. Скажу чому. Бо на днях приїхав на базу, ось тоді, як получається, коли вийшов з лікарняного зранку, заправляв AdBlue. В мене цей чек засвітився в дорозі при під'їзді на базу. Да? Я приїхав на базу, це коли захворів, оставив машину. Я пішов на лікарняний, машина стояла, тобто 5 днів я був на лікарняному, я й забувся за те, що в мене там світиться цей чек. Я її завів, зранку приїхав і поїхав на заправку AdBlue. AdBlue. І що ви думаєте, я приїхав, почав заправлятися, завів машину, у мене чек пропав. Тобто, до чого я веду? Колеги мені підсказали, що у системи AdBlue Десь там при подачі на якихось із трубок, я так розумію, при подачах є якісь там спіралі нагріву. Коротше, для підтримки температури AdBlue, там, я так розумію, як мені сказали. Там мені сильно не уточняли, так сказали, що є якісь там спіральки, які деякі з них виходять із ладу, і оце вискакує цей чек. Тобто я тільки не можу поняти, чому воно щось змінилося після того, як я залив AdBlue. Я не знаю, що температура помінялась, це якось помінялось на, ну, повлияло на спіраль. Я не знаю, чесно сказати, буду, мабуть, зараз після розвантаження приїду на базу, попрошу, хай кинуть ноутбук і подивляться, в чому біда. Але, кажуть, що якщо заміна, наприклад, цієї спіралі, да, обогрівочної цей, то це займає якийсь то час, бо поки її замовлять, поки доставлять, колега один казав, що щось йому там, коротше, пару місяців вона їхала, ця спіраль, не знаю, з чим це зв'язано, якщо це воно. Ну, коротше, отакі діла, бачите, такий некрасивий чек, який мені особисто ріже око. От такі діла, то, мабуть, зараз після розвантаження заїду на базу, попрошу, хай пацики мені електрики ноутбук, подкинуть ноутбучик. Хорошо, народ, давайте заїжджаємо на міст Жулянський. Так, давайте-ка я трошки сідушку опущу, бо наче високовато. Тільки що стояв, да, як этот самий, обход машини робив зранку, то подивився, що на товар все стоїть. Лимонади <clears throat> ці стоять нормально, всі ті енергетики якісь там, що там воно таке. <clears throat> Ну і лимонади, і енергетики. Все на місці. Все отлично. Я ще раз кажу, я не летів, не гомселив по ямах. Спеціально, щоб все дійшло. Бо там крайня палета, ви ж бачили, да, верхні пляшки не обмотані плотно. Тобто вони стоять в обмотці, але вони не зафіксовані. Ну, ви бачили, я піднімав їх. Тож не хотів, щоб їх там мені по кузову розкидало. Так, наскільки я зрозумів своїх колег, які мені підсказали, то це ось тут ось складеться зліва. Зараз я йду на розворот і направо. І там по прямій, прямо шлагбаум, справа вроді якийсь там ноус, не знаю, щось там. Коротше, якісь є. Ось це десь це місце розвантаження тут. Знаходиться зліва від мене. Який був орієнтир перший, не пам'ятаю, чи я знімав відео, чи не знімав. Тут є десь, коротше, є десь бокси, в яких ми міняємо резину і шиномонтаж. По-моєму, я в якійсь серії, мабуть, і знімав, а може і ні. Да, знімав, була в мене серія, ось тут шиномонтаж в ямі. І ось перед ними направо.
Так, тут треба дивитися, бо тут такий поток машин живенький, тут треба бути обережним. Я не знаю, це там ремонт був, а як, чи є тут розворот зараз? А це я не знаю. Скажу чесно. Ось цей поворот, куди мені треба заїжджати. І прямо шлагбаум, оце туди на завантаження. На розвантаження. А хлопці прямо на дорозі стоять, я бачу. Я не знаю, може там виженуть. Так, беру зразу лівіше, мені треба на розворот. Ну, бачите, тут глобально роблять дорогу, чи щось тут, я не знаю, що тут міняють, комунікації якісь, що глобально прям роблять. Опа, тут іще один Макдональдс. Крутяк. Ти просто лучший Макдональдс. Ти на одному клаптику натикав маркетів вообще Бомбей. Бомбей. Бугі-вугі Бомбей, да? Да, тут розворушили, дивлюсь, капітально, капітально щось роблять. Так, тут обережно треба. Тут же ж тебе ніхто так не пропустить, раз, а друге, треба дивитися, щоб прицеп туди не нирнув. Поняли? <laughs> Щоб прицепчик не нирнув. Мабуть, я зараз що зроблю? Я бачу, що машини стоять на дорозі на аварійці. Я зараз стану ззаді і піду, схожу до шлагбаума, скажу, що в мене на воду, на запись на воду, там всі діла. Розвантаження водою. Пропустив мене чолов'яга чи жінка якась машина, дякую їм. Я зараз стану і піду схожу на охорону, коротше, бо там вони можуть сказати, щоб виїхали. Піду запитаюсь. Краще пройдуся тут 2 метри до шлагбаума. То, в принципі, я прибув. Тільки зараз зроблю відмітку у службовому телефоні, так? І піду візьму документи всі з собою і схожу, мабуть, зареєструюсь. А може скажуть заїжджати. Хоча сказали, що там з 9 години ранку, але ж зараз побачу. Ось, коротше, прямо откуда виїжджаю, от зелененька та машина. Той мерсик зелений чи давчик, мерсик. Так, хорошо. Іду реєструватися. Ну що, народ, зайдемо? Хавнем? Да.
Реальний вибір. О. Так, ну що? Не здержався, я все-таки зайшов. Так, замовлення з собою. Оплатити картою. Бургери та снеки. Так, і що із бургерів? Це що, вже нема такого сніданку, да? Угу. Double Big Mac. Ніфіга себе. Нормально. Ну, як завжди. Чіпс. Додати до замовлення. Є. Далі. Велика картопля фрі. Діпи, да? Так, ну діпи я брав. Хорошо. А если я подивлюсь, що там є з курки? Ага, це у нас типа бургери, да? Нагетси, кусочки, шматочки. Короче, стріпси, куриця, стріпси, крильця. Три штучки 78 гривень. Ну, лихо. Это лихо, да? Хорошо, картопля. Що таке новинки? Блін, ну, двойні ці бутери, це капець. Я понял. Це ми заказували, да? Ладно, давайте возьмем все-таки діпи картопляні. С соус буффало. Барбекю. Баффало соус, да? Плюс оцей давайте візьмемо соус. Есть. Додати замовлення. Так, продукт додано, есть. І напої. Давайте. Американо. Американо класік, американо мале. Американо класік і корицю. Так, цукру добавить 3. Ні. І кориці добавить порцію. Правильно, зберегти зміни. Оп. Додати замовлення. Угу. Так, 341 гривня. Переглянути замовлення і оплатити. Ні, дякую. Біг Тейсті картопля діпи Американо Класік. Окей. Терміналом. Оп.
Оп. Побалую себе трохи. <laughs> Є. Так, і що дивимося, які у нас 682. Вже є в обробці. Отлично. Так. Ось такі новинки, да? Big Mac на будь-який смак. Double Big Mac. Chicken Big Mac. Або чізбургер. Вже готово. Нічого себе. 682. Атмосферненько як. Так. 682, так? 680. Так. Угу. Так, дякую. Все. Идем. Все. Дякуємо нашим американським партнерам. <laughs> Бачите, тільки поговорив з вами про те, що ось уже ми і затарилися в Макічі. І підемо зараз робити в машину розпаковку, да? А машинка моя стоїть аж он там. А це, блін, американо. Наверно, поки я з ним дойду, так воно вже й остине, йо-моє. У них же ж нема такого, не термопакета, нічого.
У мене ще, друзі, півгодини до заїзду на територію, і то це буде не зразу. Мені людина сказала при реєстрації, коли зареєструвався, віддав документи, він мені сказав, коротше, чекаємо з 9 години, як почнеться двіжуха, то вони наберуть. Але він каже, в мене ще дві машинки на завантаження. Зараз ідемо тут два світлофора, ті, що треба тиснути на кнопку. Субота, але ж двіжуха нормальна, да? Коротше, я вже, ви як бачите, приступив до вскриття пацієнта. Картопляні діпи з соусом дорблю. З сиром дорблю соус. Надо зараз обережно відкрити наш напій. Там кориця. І зарядити туди два цукерманчика. Вот так. Оу є. Трошки картопляні діпи підостили. Понятна справа, поки йшов, воно все трохи захололо. Ну, поки їсти можна. А пахне ж як! Ну, саме більше головна фішка в цій всій справі, народ. Це от этот тут бутербродик.
Вибачаюсь за те, що хамячу на камеру, але це дуже смачно. І вам смачно, якщо вдруг дивитесь і хтось снідаєте, обідаєте чи вечеряєте. Все, народ, я їсти, будемо заїжджати, я включусь. Так, мене тільки що набрали, кажуть мені, паркуйтеся на другу рампу. Кажу, поняв, прийняв, зараз заїжджаю. Каже мені людина з того кінця проводу, окей. Я кажу, окей. І, блін, друзі, я так наївся тим Макдональдсом. Це жах, це на 5 хвилин. <laughs> Окей, і їду я на заїзд. Сподіваюсь, все буде нормально, розвантажать, без проблем. Я думаю, що приймуть товар, все буде добре. О, дивіться, який ласточка Hyundai прикольний, да? Мені такий подобається хундайчик. Хундайчик. Хундайчик який хороший. Хорошенький хундайчик, хорошенький. Так, заїхав без перешкод. Давайте пропустимо машинку. У мене на хвості сидить. Людинка добре поспішає, мабуть. Отак прям плотненько мені на хвостик присів. Так, друга рампа, друзі, друга рампа. Рам-пам-пам-пам. Друга рампа. Так, а де вона тут, ця друга рампа? Зараз побачимо. А, вон вона, видать, з краю тут зразу друга рампа, да? Або з цієї сторони, або з цієї. Зараз побачу по нумерації, де воно, як воно проходить. Дивіться, підмерзло трохи, морозець трошки на вулиці такий. До речі, що у нас там? А, 0. Бачите? Возможен гололёд, -1. Угу. Так, друга рампа. Чи вона тут у них підписана, вообще, ці нумерація, чи ні? А ну зараз гляну. То перша, друга, ось вона, так. Є. Зараз я за цією фурою беру, потім назад відкриваю ворота і паркую, коротше, під этот самий. Під другу рампу.
Вообще, по красоті, я думаю, що то все діло пройде швидко. Ну, все в залежності від того, як будуть приймати, так? Так. Я так думаю. Оп. Виставляємось. Робимо не поспішаючи то все діло, да. Зеркало грязно, треба протерти було його. Так, але ж я знов таки не протер. Мені нормально видно. Я так скажу. Цікаво, треба йти на рампу, мабуть, да? Будь присутнім на всяк випадок. Трошки підрівняю. Оп. Отак от. Все, відкриваюсь зараз і паркуюсь. Щас трохи її так більш підрівняю, піду відкриватися. Оп. Навіть сюди ближче треба взяти. Бо тут, як буває, як показує практика, то, що полоси вони малюють, ну буває, не завжди воно good. Не завжди в полосу стаєш чітко. Все, народ. Пішов я відкриватися і ставати під рампу. Далі буду вас тримати у курсі справи. Так, все, народ. Від'їжджаю від рампи. Вигрузили мене за 15 хвилин. І дивіться, що хотів показати. Дядя Саша порішав вопрос. Нема чека. <laughs> Все елементарно просто. Пізніше розкажу чого. Нашов я причину, чого засвітився чек. Вийду на вулицю, буду забирати документи, покажу вам, в чому справа. Случайно побачив, чесно скажу, народ. Але результат є результат. Помилок ніяких немає, чека немає. Значить, все працює ізрядно і не треба мені заїжджати до механіка. Все, зараз припаркуюсь, іду по документи. Так, стосовно чека, знаєте, в чому був вопрос? Я скажу вам в чому. Ось о держак, бачите? Він отут отжав резинку десь, видно, на горбку. Вона в мене стояла, я нею щось протирав був. Вона в мене стояла витягнута вверх. Десь їхав, видно, скакнуло. Держак якось, я не знаю, видавив. Получається, вперлося, видно, видавив резинку і заскочив, бачите, ось по ньому видно, заскочив сюди у пластик, у воздухан. І от пер резинку, і, видать, більший поток воздуха, чим через воздухан зайшов, он зверху сюди заходить. Видать, йшло багато повітря лишнього, і отож вискочив чек. Тільки я витягнув, я підламав кабіну, бо так не можна було витягнути. Бачите, він плотно заліз ось. І видно, аж придушений був.
Коротше, що я зробив? Я взяв трошки надавив резинку туди всередину більше, да? Підламав кабіну, заліз двома руками, <laughs> його витягнув. Заглушив машину, завів, чека нема. Поняли? Отака от хрень получилась у мене. І за цього чек вискочив. І це видно десь, можливо, вчора, десь він в мене з'явився вчора, десь на ямках підскочив, і цей держак заскочив туди всередину. Зараз я його опустив нижче гораздо, щоб він не балувався мені. Бо він стояв вище, поняли, краєм. Бо я тоді, це ж налят був, я щось зчищав цією щіткою, коротше. І не опустив його повністю до кінця нижче цього пластика. Він був на резинці, і десь воно сиграло, видно, на кабіні, продавило резинку держаком, і він туди заскочив. І пішло більший поток повітря пішов. Ну і за цього, видно, чек викинуло. Коротше, значить, це не AdBlue, значить, це не ніякі там не спіральки, значить, це все нормально. Але ж я ж розповідав, що до цього в мене був момент, що вискочив чек, я налив AdBlue і він пропав. От може бути і паралельно ще. Ну, буду дивитися по машині. Якщо чека не буде вискакувати і все буде нормально, значить і питань не буде. Ну це буде, той чек в мене тоді вискочив при хорошому морозі. Це, скоріш всього, ота була помилка пов'язана з AdBlue. А це, ну, якось так. Коротше, <laughs> устранив я неполадки. Сам попереживав, ну і сам устранив. Коротше, все нормально, друзі. Все, чекаю документи, поки що виходив кладовщик, ще не прийняли, поки товар стоїть. Жду. І що ви собі думаєте? Я скажу, що ви собі думаєте. 10:35, документи на руках, замовлення закрито, ідеально, без зауважень, товар прийнятий, все чітко, чек не світиться. І я вирушаю куди? Правильно, в напрямку своєї бази. Їхати мені тут недалечко, тож можемо рухати. Все чітко, все, дякую. Дякую всім. Дякую складам, що прийняли. Дякую товару, що доїхав. І дякую моїй ласточці, що не підвела. Дякую Дніпру, що загрузили. Дякую всім. Друзі, вам дякую за те, що ви дивитесь мої відео. Коментуєте та лайкаєте обов'язково. Дякую, що передаєте привіти моєму корішу, Сахарочечку. Да, Сахарочечок, братішка, куций хвостик. Коротше так. Всім подякував. І бажаю вам всім гарного, гарного, приємного перегляду.
І взагалі, друзі, сьогодні святвечір, субота. Завтра по-новому Різдво. Ні, навіть, навірно, завтра святвечір. Сьогодні ж тільки 23, 24 святвечір, 25. Ну, коротше, що я хочу сказати? Я хочу вас всіх привітати з наступаючим. З наступаючим Різдвом. Хоч ми і не, ну, я кажу за себе, в мене на роботі його ніхто не святкує, ми всі працюємо. У нас така робота, що вихідних немає в цьому плані. Ну, це принаймні зараз у цьому році так. Тож я хочу вам всім побажати миру, миру і ще раз миру, щоб всі були живі, здорові і всім добра. І всіх, як завжди, друзі, обняв, підняв, покрутив, поставив на місце. Моя повага до вас. І всім дякую за те, що ви зі мною, що ви мене підтримуєте, що ви мені пишете коментарі, лайкаєте і підписуєтесь на мій канал. Да, попереду в мене підходить цифра до 4 тисяч глядачів. Тож як 4 тисячі набереться, можемо зробити щось придумати, коротше, цікаво для вас, для глядачів, якийсь, може, розіграш чогось з подарунками. Коротше, не буду наперед забігати. Є в мене одна ідея. Давайте доб'ємо на 4 тисячі глядачів, і я поділюся з вами інформацією, що я собі думаю. А вам всім подякував. Я виїжджаю на базу потихеньку, не поспішаючи. Дякую вам, друзі, ще раз за перегляди. Лайк, підписка, коментар. Да, Сахарок? Да, Саньок. Поїхали.